Всім привіт! Сьогодні ми їдемо на закупку в магазин Sam's Club. Е, Він знаходиться в хвилині від нашого дому, але ми все одно їздимо туди на машині, оскільки, ну, дуже зручно. Sam's Club – це більше оптовий магазин, тому, ну, зручніше все покласти в машину, ніж нести в руках. В Sam's Club підписка коштує на рік сто десять доларів. Ми купляли десь три місяці тому за сімдесят доларів, це була знижка. І ця карточка дає доступ в магазин на цілий рік, плюс на заправку знижку. Тобто ми так рахували приблизно там на рік, може там десь і сто п'ятдесят-двісті доларів це економія на бензині. Ця карточка дає десь два відсотки знижки на продукти, і цей кешбек повертається на карточку, який можна протягом року використовувати, але не більше п'ятисот доларів. Це кешбек може бути в цьому магазині. З таких великих магазинів, в яких вхід тільки по карточках, ми знаємо в нашому місті, це тільки Costco. Можливо, ще якісь є, але просто ми про них не знаємо. Ось, і ми ще не були в Costco, я думаю, може через місяць чи півтора ми все-таки наважимось туди з'їздити, купити цей абонемент, якщо він нам треба буде, бо там кажуть, що великі знижки і дійсно вигідно скуплятися. Але і Sam's Club, в принципі, так само нас поки що все влаштовує. Тому беру вас з собою, <laughs> Андрюшка зьову дає. <laughs> Тому беру вас з собою і думаю, вам буде цікаво подивитися. Так, це все відділи тільки побутової хімії, так само все в таких великих упаковках. Зараз буду собі теж шукати. Десь тут Tide був. Так, і покажу відразу, скільки коштує. двадцять п'ять доларів, плюс ще будуть податки. Купуємо, це нам минулого разу вистачило майже на три місяці. Ось така величезна упаковка. Андрюша, ти можеш не чіпати, будь ласка? Обережно. По десять, по двадцять доларів. Дитячі речі так само тут по вигідним цінам є. І рушники там щось по сім доларів на, на басейн чи пляж. Взагалі теж дуже класно. Ще що зручно. <laughs> Можна тут поїсти. Зараз щось таке смачненьке тут роблять, готують.
Ось тут все продається відразу в таких мішочках, поштучно взагалі нічого немає. Мішок картошки сім доларів. Авокадо теж сім доларів за мішок. І ну, це все овочі, фрукти. Зараз, що дивно для мене було, це окремий, ну, перший раз, коли приїхали, окремий холодильник. Тут прям дійсно дуже холодно. Все з усіма салатиками, виноградами, молоко. В відділі молока завжди дуже холодно. Тут окреме приміщення, так як і там, де овочі продавались, ми бачили виноград. І тут ми купуємо оце, да, тут я не знаю, чи видно, чи не видно, наскільки тут холодно, але просто пар. Так, ми купуємо таке відразу молоко. Е, воно натуральне, максимально наскільки можна, і коштує за три упаковки дванадцять доларів. Ще наш улюблений з Андрюшкою і з Пашою відділ – це випічка. Це все кекси, це ми беремо завжди. Зараз теж не виключення. шість доларів, вісім таких круасанів. Вони яблучні і дійсно смачні. Зараз покажу ще тортики тут, які є. Але ми на-, ні разу ще не купляли. Ми просто їздили в європейські магазини, купляли саме наш київський торт один раз на день народження. Такий кусочок шістнадцять доларів. Але чомусь мені здається, що це не дуже смачно. Ну, може, я помиляюся, але поки що не готове. Я таке, ось особливо таке кольорове. Поки що шістнадцять доларів коштує. Не готово. Оце дуже смачне. Нам теж рекомендували, але просто ми стільки багато не з'їдаємо, а тут цілу коробку продають відразу дев'ять доларів. Але смачнющі. Такі теж класні брауні маленькі за десять доларів. Якісь енергетичні коктейлі, щось таке пропонують. Ще так суші двадцять п'ять доларів. Але ми вже купляли, ну не на ці, не звідси, але чомусь нам суші ще ні разу. Ми в трьох різних місцях замовляли. Взагалі не підійшло. Ну, Андрюша тут шкоднічає. Не можна брати нічого, Андрій. Тільки дивитися. Так, покажу, я колись тут знайшла аналог нашим сорочкам е, глазурованим. От тут шість ванільних і шість е, полуничних, е, десять доларів. Але вони дуже <laughs> калорійні. Я колись їла їх перший місяць і просто кожен день, але потім перестала, бо побачила різницю. Але сьогодні виключення, одну візьмемо.
Найпопулярніше в Техасі, мабуть, це вода. В нас в машині, вдома завжди вистачає на тиждень отакої упаковки сорок штук. Коштує чотири долари, ну, плюс податок там ще трохи. Ну, мабуть, з такого ми нічого ще не купляли. Це готові вже на сніданок, е, якийсь там ли-, хліб, схожий дуже на хліб, вісімнадцять доларів. А, це вісім доларів, а оце вісімнадцять доларів. Готова якась їжа. М'ясо, я розумію, або вже готові такі бургери, або тільки, е, начинка, то коштує п'ятнадцять доларів. Якось ми ще до американської їжі, точніше, на американську їжу ми ще не перейшли. З цікавого, це такі сосиски на паличках, але ми таке не їмо, <laughs> але дуже смішно. Ну, поки що мені незвична така їжа, чотирнадцять доларів за упаковку. Такі сирні з моцарелою палички, тринадцять доларів. Навіть є вже варена кукуруза готова, вона коштує вісім доларів. Це, якщо ввести номер карточки, то можеш отримати безкоштовно ось таку коробку снеків. Так що і таке тут є. Зараз спробуємо, побачимо, дадуть нам снеки чи ні. Це було смішно, ми думали, що воно коштує дев'ять доларів, нам дадуть безкоштовно, не доди-, дочитали до кінця і випало нам ось на пробу. <laughs> Зараз Андрюша з'ї-, буде їсти. На, Андрюш, будеш печиво? <laughs> Yes.
Usually I don't post. Usually I don't post, but I want the world to know. Time to pull the drop tops out. Summer nights, it's a vibe, yeah. We've been keeping it in.
Це сінабони готові за сім-вісім доларів. Треба почитати, може ми таке візьмемо? Навіть дев'ять доларів коштує. Заморожені сінабони. Треба просто їх розігріти і буде така смакота, можна приготувати. Супер. Ми ще коли були в Starbucks, спробували Андрюші молоко, е, таке маленькі, ну, такі невеличкі упаковки. Воно там щось коштувало за одне, мабуть, долари чотири. Ну, це, я розумію, що з великою націнкою. Але в Sam's Club за вісімнадцять таких упаковок воно коштує вісімнадцять доларів. Тому беремо одну упаковку ось такого молока. Воно ще є шоколадне, але воно трошки дорожче. Та й, в принципі, я думаю, що краще натуральне брати. І Андрюші, думаю, дуже сподобається. Як я розумію, тут ось за сімнадцять доларів, що в них такі ланчбокси, може, це в школу дають, я не знаю, але так дуже багато вже зустрічала. Просто сто двадцять п'ять штук, упаковка більше, ніж Андрюша, мабуть, за розміром. І такі ось теж, ну, вони всі в одну ціну, сімнадцять доларів. Є такі невеличкі бокси одноразові. Куди вони їх використовують, не знаю. Ну, в плані, чи в школу, чи в побут-, ну, в побуті десь треба. Ми поки що ні разу нам таке не знадобилось ніде.
Ну, Андрюша побачив пилосос. Точніше, це ну, пилосос? Пилосос.
Миюча машина.
Да, миюча машина. Це така автоматична, вона сама тут їздить, прибирає, на зарядці працює.
Прибирає.
Андрюша перший раз, коли побачив, був дуже здивований. Ось тут є камера, сенсор, куди вона їде. Так що незвично, я такого в нас не бачила, щоб сама машина така їздила. Вермішель продається майже вся по шість упаковок. Все люблять, щоб було в коробках. дев'ять доларів за шість упаковок. Так само за сім доларів відразу три упаковки майонезу. І що ми тут купляємо, це ще пармезан. Ось, це взагалі по три упаковки. Не бачила ще дев'ять доларів. А ми купуємо таку одну упаковку величезну, вистачає на три місяці майже, коштує дев'ять доларів. Але є ось така. Це в мене маленька рахується, а є просто величезний пармезан ось за двадцять чотири долари. Коли приїхали, теж перші дні купили ще таку упаковку. Це е, зразу там і кетчуп, і гірчиця, і якісь такі як солені огірки для бургерів. Коштує дев'ять доларів за чотири упаковки. Але там кожна упаковка десь на півтора літри, тому вистачає надовго. Але якщо ви дуже любите кетчуп, <laughs> я навіть не можу підняти її. Хоча така величезна упаковка коштує п'ять доларів. Це майонези, майонези, шість п'ятдесят за дві упаковки. Не можу підняти банку, але підніми, просто покажи.
Давай я піду.
Ось така банка, я не знаю, тут, мабуть, літрів п'ять, шість доларів, чотири літри за такі просто величезні огірки.
чотири літри.
Ну, ми такі просто не купуємо, ми якщо купуємо, то такі наші маленькі, <laughs> більш звичніші. Тут класно працює цей кешбек. Ми тут повернули собі приблизно вже доларів сорок. У мене на карточці це за весь час, що ми тут користувалися, ну, кешбек. Тому дуже класно і вигідно. Ще тут прямо в цьому Sam's Club є на виході кафе. Я думаю, що ми після того, як зараз скупимося, обов'язково туди підемо, подивимося, що там продається. Так, і ми йдемо, шукаємо відділ якийсь побутовий. Так, це Пантін. Буду, мабуть, такі брати більше літра за десять доларів. Але є за одинадцять відразу шампунь і кондиціонер, але я не знаю, що це, тому поки що не ризикую, бо тут і так важко знайти те, чим ти будеш користуватися, тому поки що зійшлись на Пантіні.
Що тут ще? Head and Shoulders, тринадцять доларів. Теж шампунь коштує. Я не знаю, може зараз... Ні, в Україні, я думаю, набагато дешевше. Так, так, відразу нам на три чи чотири місяці точно вистачить. п'ять упаковок пасти дванадцять п'ятдесят. Це у всіх супермаркетах. Це цілі відділи вітамінів. Так само ми ще не перейшли на такі вітаміни, але для американців, як ми розуміємо, ось це ми все йдемо. Це вітаміни тринадцять, дванадцять, тридцять доларів. Ось такі вітаміни. Для чого, коли вони їх приймають, поки що нічого не знаємо. У нас ще мало друзів-американців, але я думаю, що треба спитати. Я там риб'ячий жир, наприклад, омега три, шість, дев'ять, сімнадцять доларів коштує за триста двадцять п'ять капсул. Ось це тут таке кафе, ми колись тут і морозиво, і піцу купляли для перекусів. Тут взагалі супер, тут завжди багато людей. І ми вже йдемо на вихід. Тут на виході завжди перевіряють повністю і чек, і дивляться ще, і пробивають, чи точно сходиться з тим, що у вас в тачці. Морозиво в нас вдома дуже багато. Да, не підемо завтра. Thank you. Ось така вийшла в нас закупка, тільки побутові. Це порошок, шампунь і п'ять паст. Це окремий чек ми робили, вийшло на п'ятдесят доларів. І так само ми всього, що ми накупили, зараз зніму просто такий короткий огляд. І це все так само вийшло на сто сорок три долари. Трошки забагато, я вважаю, але там все оптове. Все, прийшов Андрюша. Давай казати всім bye-bye.
Bye-bye.
Все, побачимось в наступному відео. Тому, ну, зручніше все покласти в машину, ніж нести в руках. Це можна вирізати. Ні, я познімаю, візьму тачку.
Не очень.
Так, ладно. Ой, мене так лоб блищить. Зараз почекай.
Так, е, зроби салф- витри чимось.
Да, блін, камера. Ну куди ти пішла, камера?
Давай, давай я витру. Хочеш? Давай, стій, давай витру. Два рази нажимай.
Камера. А.
От, і все, давай витру.
Ну, Паша, не треба.
Ну все, ну все, я витер.
Воно все одно блистить.
Не буде.
Тепер ще й червоне буде.
Не буде. Давай.
О, так, трошки краще.
Я бачу, витер.
Ось, і беремо відразу п'ять упаковок.
А, оце бери, Макс Фреш. Ні-ні-ні, Макс. А, да, це воно.
Боже, блядь.